Сім континентів, ось яка краса, кожна зірка у небеса, світ пізнаймо ти і я, всі ми одна земля. Азія велика, мов казка жива, гори, ріки, міста і дива, тут розпочалась історія світу. У-у-у, Африка, сонце і дикий лев, саванна біжить аж до небес, тут народився наш рід людський. У-у-у, Європа, замки і міста, історія древня тут розцвіта, мови різні та дружба одна. Сім континентів, ось яка краса, кожен мов зірка у небеса, світ пізнаємо ти і я, всі ми одна земля. Америка північна, простір широкий, гори, каньйони, океан глибокий, країни великі, природа барвиста. Південна, тропіки, джунглі густі, Амазонка в'ється в синій воді, Андські вершини сягають небес. Австралія, кенгуру і пустеля, тварини незвичні, природа весела, країна далеко та дуже цікава. У-у-у, Антарктида — це крижаний край, пінгвіни танцюють у сніжний рай, тут панує мороз і білий айсберг. Сім континентів, ось яка краса, кожен мов зірка у небеса, світ пізнаємо ти і я, всі ми одна земля.
Ось так закінчилася ця історія. Сподіваюсь, вам сподобалось та ви винесли з неї урок. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у наступному відео.